Всім доброго ранку, дуже рада вас бачити на своєму занятті. Ми сьогодні з вами розпочинаємо вивчати нову тему і вирушимо з вами у захоплюючу та дуже-дуже цікаву подорож. А для того, щоб дізнатися, куди ж саме ми вирушимо, вам слід відгадати загадку, тому слухайте уважно. Океан бездонний, океан безмежний. В ньому живуть зірки і комети, а також планети різноманітні. Давайте ще раз. Океан бездонний, океан безмежний. В ньому живуть зірки і комети, а також різноманітні планети. Як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, малята, це космос. На цьому тижні ми з вами вирушимо в космічні пригоди і познайомимось поближче з самим космосом. Космос – це такий безкрайній вічний світ. Якщо ми подивимось на нічне небо, то побачимо так багато різних зірок. Але це лише частинка нашого космосу. Планети – це також частина нашого космосу. Вони рухаються навколо зірочок. Ось давайте подивимось на сонечко. Сонечко насправді це теж зірка. І навколо цієї зірочки рухається дев'ять планет. Вони обертаються навколо неї. Давайте уважно їх розглянемо. Ось перша планетка. Бачите? Вона називається Меркурій. Наступна в нас планета Венера. Бачите, яка гарна, коричнева. Малята, скажіть мені, як називається ось ця планета, як ви гадаєте? Так, малята, це планета Земля, правильно, на якій ми з вами живемо, правильно? Наступна планета, ось така яскрава, це Марс. Далі в нас йде Юпітер, бачите, гарненький, рожевенький, так? Далі йде Сатурн, і в нього, бачите, на відміну від усіх інших планет, є ще отакі кільця. А що це саме ми з вами дізнаємось потім. Далі в нас іде Уран, бачите, синенька, гарненька планета, так? Нептун, та останнє це Плутон. Космос люди подорожують рідко, так, раніше. І ті люди, які в нас подорожують до космосу, вони називаються, як ви гадаєте, як?
Космонавти. Правильно, люди, які подорожують до космосу, називаються космонавтами. Так? Вони літають ось на ракетах, досліджують різні різні планети нашого космосу. До речі, малята, цікавий факт, що першими в космос вирушили собачки. Уявляєте, їх звали Білка та Стрілка. Саме вони найперші вирушили у космос. Космонавти, вони вдягають спеціальні, ось бачите, скафандри, які допомагають їм дихати, тому що на інших планетах кисню може не бути. Бачите, в них спеціальні костюми, спеціальні балони з повітрям, які вони носять на собі, можуть дихати, подорожувати, досліджувати планети, щоб ми з вами дізнавалися про, про них дуже багато цікавих речей. В космосі багато зірочок. Якщо ми з вами подивимось на небо, так, вночі, то ми побачимо зірочки, такі малесенькі і різних кольорів, так, вони сяють різними кольорами. Але насправді, малята, зірочки, вони не маленькі, вони дуже-дуже великі та гарячі. І це ми можемо побачити через спеціальний пристрій, який називається телескоп. Я вас на наступному занятті з ним обов'язково познайомлю. Сьогодні я пропоную вам намалювати наш космос. Що для цього нам знадобиться? Аркуш паперу, фарба, пензлик. Ми з вами намалюємо сьогодні і ракету, і нашу планету. Давайте ще раз згадаємо, як називається наша планета? Земля. Молодці, мої любі. Давайте почнемо з ракети. По-перше, нам потрібно обрати колір, який ми її будемо малювати. Це може бути будь-який колір. Я візьму ось фіолетовий гарнесенький колір. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо фарбу, так, і малюємо, давайте посерединці, ось такий довгий трикутничок. Ось так. Малюємо і заповнюємо його гарним кольором. Зафарбовуємо. Так?
Це буде наш, наша ракета. Зараз ми додамо їй крильця. Ось бачите, як на нашій. Ось дивіться. Вийшла, так? Тепер з одного боку ми малюємо ось такий трикутничок і з іншого. Виходить? Так. Намалювали наші трикутнички, крильця, так? Розмальовуємо їх також кольором. І дамо нашій ракеті трошки застигнути, так, фарбі, а поки перейдемо до планети. Давайте подивимось, які кольори нам потрібні для того, щоб ми могли намалювати нашу планету, Землю. Ось вона. Синій та зелений. Правильно. Беремо для початку синій колір. І давайте з цієї сторони ось такий круг. Ось. Намалював, і після цього так само заповнюємо його кольором, вже знову. Намагайтеся багато фарби не наносити так, щоб воно швиденько в нас висохло. Поки в нас висихає синій кружечок, ми з вами візьмемо жовту фарбу. Добре помиємо наш пензлик, щоб він був чистий. Так. Візьмемо жовту фарбу і з іншого боку, ось в мене це тут. Давайте я зверху намалюю. Намалюємо жовтий кружечок. Як ви гадаєте, що це буде? Так, це буде наше сонечко. Ось так. Давайте додамо йому промінчики, так? Ось таким чином. Далі я вам пропоную, поки висихає наша фарба, ще давайте намалюємо ще наш Сатурн. Ось я вам його поближче покажу ще раз, так? Бачимо, що тут переважають червоні кольори, так, червоні, рожеві, тому давайте візьмемо червоний колір. Вимиємо гарно пензлик, щоб не забруднити нашу фарбу, так? І малюємо червоним кольором, там, де є вільне місце, ось я тут намалюю також кружечок. Дві планети на такої форми.
Круглої, молодці. І замальовуємо кольором так само. Ось ми замалювали. І тепер нам потрібно зробити йому кілечко. Дивіться, як ми зробимо. Ось так раз. І ось таке кільце в нас виходить. Бачите? Вийшло? Молодці. Давайте Сатурн наш прикріпимо сюди. Так. І намалюємо, давайте ще одну планету, візьмемо наш гарнесенький Юпітер. Такий рожевенький, візьмемо рожевий колір, так? Гарненько помиємо обов'язково пензлик і малюємо останню нашу планету. Ось тут, де вільне місце, наш Юпітер. Так? І також заповнюємо кольором. Ось таким чином. Тепер нам треба доробити нашу землю. Так? Нам потрібен ще який колір? Зелений. Молодці. Миємо пензлик, беремо зелену фарбу, макаємо в неї пензлик і на нашій планеті робимо ось такі зелені плямки різні, так? Ось таким чином. І у нас виходить ось наша планета Земля. Ось. І наостанок ми візьмемо жовтий колір, або якщо нема жовтого, можна помаранчевий. І на нашій ракеті зробимо ось такі віконечка. Давайте ось одне і друге. І ось такий гарний космос у нас з вами вийшов. Давайте я вам зараз покажу так поближче. Ось вона наша Земля, сонечко, ракета, так? Наш Сатурн та Юпітер. Ось такий малюнок гарний в нас вийшов. Ваше завданнячко. Хто не встиг намалювати на занятті, дороблює вдома, а також Фарбами або олівцями намалюєте ту планету, яка вам найбільше за все сподобалась. Переглянете ще раз запис і оберете, яку саме планету ви хочете намалювати. На наступних заняттях ми з вами трошечки ближче познайомимось з кожною із планет, дізнаємося багато цікавого про наш космос. Тому я вас запрошую на свої наступні заняття. На сьогодні будемо завершувати. Я вам дякую за гарну роботу, гарного вам дня, до побачення!